Господа, допоки ще є час. Шукайте Господа, допоки ще є час. Шукайте Господа, лиця Його шукайте, бо Він спита не там на небесах, а тут ще на землі усіх спитає. Спита, молиться за служителів, щоб слово в церкві сіялося чисте, щоб ворог в церкву світу не зумів нічого свого через них принести, щоб на жертвеннику не був чужий вогонь, світські щоб звичаї не мали місця й моди. Ставайте за служителя в пролом у церкві, щоб текли лиш чисті води. Спитаю вас я, також пастирі, як пасли мною дану вечерідку, були в постах, молитвах ви за них, як прикладали ви у цьому сили. Не чути по домах уже молитв, дасть відповідь за це глава сімейства, чим зайняті у ваших сім'ях діти, не знаєте і не бачите частенько. Мужі, жінки, а очі ваші де? У Біблії? Та ж ні, у інтернеті шукаєте ви проповіді все, щоб вам казали тільки все по серцю. А Слово Боже не лише бальзам, воно вогонь, що спалює гріховне, воно свій присуд винесе і вам, коли ви будете стояти перед Богом. Як обітницю ви давали перед Ним, щоб вам у добрій совісті ходити, та совість заплямована брудним, усяким брудом, ще й в цьому світі. І діти також відповідь дадуть, всі ті, що відрізняють ліво й право, від Бога вони також не втечуть, їм також говорилось Боже Слово. Біжіть до Бога зараз, у цю мить, допоки є іще Господня милість, у кого в серці Божий Дух щемить, хто хоче, щоби серце обновилось, і ще недовго, і не буде обновлять. Господь все знову й знову покаянням прийде уже, щоб кожного спитать, а чи ходив переді мною в правді? Слава Богу.